Від народу. Якби ви знали, паничі, як тяжко воїнам вночі, то ви б казни не розкрадали своїх кишень, не напихали, не їздили б ви за кордони за людські гроші, за мільйони по ресторанах, не ходили по землю матінку, любили б яхти ви не купували простих людей, не обдирали державі віро, і служили люди вас усі любили, колекції ви би не збирали і на вечірках не гуляли свою країну, будували казну грошима, наповняли ракети, якщо б ви не віддавали і держмайна не продавали, не розкрадали б України, то не летіли б на нас міни, не будували б собі віли, беззаконня не чинили, то Крим би був би наш і Донбас, ніхто б не ліз в кордон до нас, ви зброю всю попродавали, усе, що можна, розікрали, щоб ваші дочки і сини немов у казці всі жили, ви кончі засп набудували і в тих будинках жирували, народ простий це все терпів, дітей своїх до праці вчив. Ви літаків понакупляли, всю землю ними облітали, своїх вичат по закордонах, не вчили жити по законах, із жирево усі бісились, і над мільярдами трусились, ще хабарі гребли мать вашу і продали країну нашу. Невже від цього легше стало, як ви державу продавали, як ви кусали і давились, і по країні кров полилась, в боях вмирають діти наші, гуляють в нічних клубах ваші, в окопах юнаки в грязі, а ваші їздять, як князі, країна ненька, вся в залізі, Америка лежить в ленд-лізі, Європа танки нам дає, арта по окупантах б'є, десь накривають хлопців гради, ви ж віддали їх, падли гади, летять на нас ракети з раші, ті, що віддали руки ваші, гинуть діти, плаче мати, під трибунал вас всіх за грати, ми їх поборем, потім вас, ви теж вороги, усі для нас простий народ, допомагає він оре, сіє і збирає, хто скільки може, по краплині дає ми рідній Україні. Ми молимось за всіх героїв, і ми донатим їм на зброю, і ми по нитці тнем сорочку, щоб воїн тато обняв дочку. Якби ж ви вчились у народу і не каламутили ви воду, то танки б в нас були свої, не було б шансів у росні, встає з колін. Моя країна жагою до волі, і в цьому єдина показує час, хто є справжня людина. Горітиме в пеклі підступна тварина, відповідальний кожен за свої дії. Зверху видно, хто за чий рахунок радіє. Не потріб слава, якщо навколо руїни, тікаєш за кордон, зрадник геть з України.